Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
У звільненому Ізюмі біля зруйнованих рашистами половецьких баб литовський піаніст Даріус Мажинтас зіграв українську класику. Спеціально для цього виступу митець вивчив твори українського композитора Валентина Сильвестрова. Грав на пам'ять про загиблих у жахливій війні, яку розв'язала Росія в Україні, та з вірою у перемогу Збройних сил України. Мета – привернути увагу світу до вбивств рашистами мирних людей і знищення ними культурних пам'яток. Це вже другий концерт литовського піаніста просто неба на деокупованих територіях. Перший відбувся в Ірпені наприкінці квітня.
До повномасштабної війни тут було чути хіба що музику вітру і спів птахів. З приходом рашистів тут залунали найстрашніші у світі звуки винищувачів та ракет. І тільки коли Збройні сили України звільнили Ізюмщину, тут заграла музика, яку ще ніколи не чули на Кременці. Він привозить музику в місця, де її ніхто не очікує почути, на околиці Ізюма, на горі Кременець, звідки, якби не туман, добре видно дорогу на Донеччину. Литовський піаніст Даріус Мажинтас грає українську класику. Вдалині час від часу чути вибухи, густий туман, зривається дощ. Через вологість рояль звучить не так, як хотілося б, каже піаніст. Але ці проблеми дрібниці порівняно з тим, що просто зараз переживають українці, виборюючи свободу.
Как люди проживают вот здесь, мне очень странно, как они еще остаются людьми. Мы вчера жили в подвале, проживали ночь. Такой гостеприимный человек был. И у него там много котов, много собак, он всех кормит. И я просто плакал.
Саме велика війна в Україні стала приводом для вивчення української культури, каже митець. Так відкрив для себе українського композитора Валентина Сильвестрова. У його музиці переконаний вся Україна, її природа та люди. Даріус грав його твори для тих, хто вижив у жахливій війні, і тих, хто загинув.
Для погибших и для memory of victims, и, конечно, за веру, что Украина победит, людям играл, простым людям. Если Украина проиграет, весь мир проиграет.
З війною в Україні музика набула нового сенсу, каже Даріус. У квітні грав просто неба в зруйнованому Ірпені, а нині його рояль звучить у важко пораненому Ізюмі. Сергій Штанько – ізюмський волонтер. Він дивом вижив у п'ятиповерхівці, яку рашисти ударом авіабомби перетворили на братську могилу для понад півсотні людей. У місті зруйновано будинки, лікарню, а також систему опалення. Даріус передав генератори для тих, хто лишається тут зимувати. Та є те, каже волонтер, що відновити вже просто неможливо.
По великому рахунку зруйновано майже вся наша культурна спадщина. А що не зруйновано, те просто вкрали.
Тут, на горі Кременець, російська армія розгатила половецьку бабу, яка простояла тисячу років. Решта посічені осколками. Це місце обрали для концерту «Просто неба», щоб показати світу справжнє обличчя Росії.
Наскільки жахлива російська агресія, і що б вони не розказували про свою велику культуру, вони насправді приходять, нищать і людей, і наші пам'ятки, і стараються знищити наш дух.
Даріус влаштовував концерти в Карнегі-холі в Нью-Йорку та Берлінській філармонії. Ніколи не думав, що доведеться грати в зруйнованих війною містах України. Однак обіцяє, що його рояль обов'язково зазвучить у Херсоні. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Єдині новини.